Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Відгадайте загадку. Тане сніжок, сяє лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, навесні. Засвітило сонечко і запахли квіти. Прилетіла ластівка, щоб весну зустріти. Діти, а скажіть, будь ласка, а які весняні явища ви знаєте? Так, тане сніг, йде весняний дощик. Послухайте. Сонечко починає пригрівати і тануть бурульки. Люди виходять на городи саджати овочі та фрукти. Птахи повертаються з теплих країв.
Перший я приніс весну, пробудив усе від сну. Заспіваю під вікном, звуть мене усі шпаком.
Вибились промінчики любенького сонця, прилетіли ластівки до мого віконця, сповнилися звуками сині небеса, ожила, засяяла вранішня краса. А зараз фізхвилинка з Бедриком.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три.
Молодці! Навесні з'являються перші квіточки. Відгадайте загадку. По засніженій галявці ходить хлопчик в білій майці. Так, це підсніжник. А які квіти ще рано з'являються? Так, це крокуси, гіацинти, нарциси, тюльпани та ще багато-багато інших гарних квіточок. А що ви можете розказати про життя тварин навесні? Вийшов із барлога ведмідь, підняв голову, потягнув носом, весною пахне. Їжачок пробудився від зимової сплячки. Комашки, змії просинаються, з'являються погрітися на сонечку. Білочка та заяць-русак змінюють колір хутра. Навесні в більшості тварин з'являються дитинчата. Молодці діти!
А зараз підведемо підсумки. Які зміни відбуваються в природі навесні? Так, сонечко пригріває, рослини оживають, люди працюють на полях і городах, тварини прокидаються від зимового сну, птахи повертаються з вирію. Молодці! Дякую за увагу!